Купуй скретч лотерею в АТБ. Реєструй на сайті УНЕЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе. Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 2519-го розіграшу Суперлото. Джекпот на сьогодні становить 27 мільйонів 978 тисяч 483 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу Щасти вам. Двадцять п'ять, вісімнадцять, тридцять два, п'ятдесят два. 29. Один Шановні гравці. Якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз суперлото зросте. В ефірі 3882-й розіграш державної триї Лото Максима на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 403 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон а комплект Пульок Номородин. І ми переходимо до розіграшу. Дев'ятнадцять дев'ять, двадцять сім, тридцять два, двадцять лото максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8814-й розіграш державної лотереї Кено. Тережна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2 І ми розпочинаємо розіграш. Щастиво. 40. 5. 39. Сорок чотири. Сімдесят п'ять, шістдесят три. Тридця сім. П'ятдесят три. Тридцять чотири. Вісімнадцять. Тридцять шість. Сорок п'ять. Сімнадцять, двадцять один, п'ятдесят п'ять, вісімдесят, 49, 11, 76. Шановні гравці, вашій увазі виграшна комбінація Кено у порядку зростання чисел. В ефірі 7667-й розіграш державної лотереї Лото Трійка теражна комісія довільно обрала лототрон а комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. Шість. Нуль. Вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 6, 0. 8. Бережіть себе. Все буде Україна!